Вітаю тебе, мій друже. А чи є у тебе дома книжки? Думаю, що є. І зазвичай у книжках є головний герой. А ми сьогодні з тобою зробимо книжку, де головним героєм будеш саме ти. Для початку роботи підготуй весь необхідний матеріал. Кольоровий та білий папір, фарби, маркер, пензлики, клей і степлер. Кольоровий папір загинаємо навпіл, а потім розрізаємо. В роботі використовуємо тільки одну половинку. Це буде обкладинка нашої книжки. Білий аркуш паперу також загинаємо навпіл та розрізаємо на дві частини. Сторінки майбутньої книжки потрібно з'єднати між собою клеєм або степлером. Я використовую клей. А тепер, мій друже, подумай, що б ти хотів розповісти у своїй книжці. Можливо, спочатку про себе. Поглянь, хто це? Це ж ти. Тато і мама, мама і тато. Найголовніші люди в твоєму житті. Про них також можна розповісти історію. А ще у твоєму серці є тепло і доброта до твоєї сестрички чи братика. Вони ж такі маленькі, але також дуже-дуже люблять тебе. А як багато цікавих іграшок в твоєму житті, але є та, яка найулюбленіша. Намалюй її.
А як же солодощі? Як же без них? Цього не можна ніяк пропустити. Намалюй та розповідай. Смачненького тобі, мій друже! А наприкінці переглянь сторінки своєї книжки, автором якої є саме ти.